Доброго здоров'я, <clears throat> пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Субота сьогодні. Ну і всі, безперечно, говорять про те саме, тобто про зустріч Трампа з Зеленським, про можливу майбутню, можливу майбутню зустріч Трампа і Путіна в Будапешті і так далі, тому подібне. Є різні точки зору, різні розмови, різні гучні висловлювання, такі нервовість певна, ну, як завжди. Ну і ті, хто про це пише, говорить, розмірковує, у мене питання дуже просте. <coughs> Чому всі незадоволені? Тому що себе самонавіюванням займалися два тижні, що ось-ось дадуть томагавки. Ніхто не обіцяв, але так, от зараз, от зараз, зараз, і не дали томагавки. Ну, значить, тоді треба вирішити наступне питання. А ви хочете томагавки чи припинення вогню? Ну, бо це ж очевидно, це ж Путін сам про це казав. Кажу правду, бо, бачите, хочу чихнути. Що, Путін, Трамп, що я буду погрожувати і українцям, і росіянам, в залежності від того, кого я особисто буду вважати більш винен в тому, що не хоче закінчувати війну. І я собі уявляю такий, такий, таку розмову Трампа з Путіним. Здається, що Путін ініціатором був цієї телефонної розмови. Він каже: товариш Трамп, а може ви не будете давати томагавки? А той каже, а може я не дам томагавки, так тоді ж ви не стріляйте аж так. Припустимо, можна окреслити, куди там, по енергетиці не стріляйте, по столиці України не стріляйте, по е, о, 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 обласних центрах України не стріляйте, ну і так далі. І тоді, значить, ви, ви вже deal, да? Тобто вже оборудка, як в Україні, да? Зділка російською мовою. Да? От. І тоді треба нам обрати, українцям, ми що хочемо, щоб менше стріляли, чи щоб ми більше стріляли. А, це прекрасно, якщо ми будемо більше стріляти завдяки томагавкам, це дуже добре, це прекрасно, але типу, буде, буде ж відповідь, і тоді наші люди будуть гинути. Це складна історія, і однозначності тут нема. І високе військове, військово-політичне чи політико-військове керівництво має оце зважувати, оце намагатися зрозуміти, а що вигідніше, що краще, кому буде легше від того, що буде прийнято ті чи інші рішення. Тому тут дуже проста історія. Або українці хочуть миру, чи принаймні відсутності бомбардувань, і умовою цього є не надання томагавків, або українці хочуть мати томагавки, але одночасно з томагавками мати бомбардування. Дуже все просто. Е, тепер друге, дуже цікаве. Е, значить, що ми можемо втратити? Всі дуже хвилюються через цю зустріч в, в, в Будапешті. Я чомусь не бачу там великих небезпек.
Тому що, ну, по лінії зіткнення ніби вже домовилися, і сам Трамп про це говорив. Ну, якщо по лінії зіткнення, це значить, що Росія здобула з двадцять другого року менше одного відсотка території України. Ну, от, значить, така велика перемога. Ну, очевидно, що Путін далі не зможе нічого робити, але він хоче те, що у нього військовим шляхом не, не вдалося, спробувати якось, як кажуть росіяни, не миттєм так катанням. Тобто не, не на, на полі бою, а от просто дипломатично загарбати територію. Не думаю, що йому це вдасться. Треба якісь дуже-дуже сильні аргументи з боку Трампа, щоб переконати Зеленського, Зеленського, щоб це сталося. Якщо цього не станеться, лінія зіткнення все одно нікуди не дінеться, а росіяни не підуть в атаку. Це не означає, що якщо там буде провал на цьому треку, як тепер модно, на цьому напрямку, то відразу українська війська здасться. Так що все буде так, як сьогодні, як в будь-якому разі. Домовляться про мир, не домовляться, от так буде стояти фронт. І, і українські війська нікуди не підуть, і будуть там стояти, де вони зараз стоять, просто стріляти будуть менше, вбивати будуть українців менше, але і росіян будуть менше вбивати. Так що тут треба дуже добре це, це все розуміти. З третього боку, чи вдасться е, про щось домовитися в Будапешті, не факт. Е, що це означає? Ну, намагання Трампа це означає. Причому тут дуже все просто, хоча Трампу зсунути з цієї позиції дуже важко, тому що вже очевидно, що Зеленський каже, я приїду в Стамбул, я приїду куди скажете, я готовий говорити з, з Путіним, я готовий говорити втрьох, Путін, Трамп. І я, я готовий, я готовий. А Путін, я не готовий, умови такі, а приїздіть в Москву. Ну, коротше, абсурд повний. Так що це якби наявність така, ми, ми бачимо це. Але, ну, у Трампа свої... Бо я, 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 я про це казав, Трамп людина минула, минулого. І, і ці люди, вони, якщо країна велика, велика, ну, в сенсі велика, от, якщо країна ядерна, то це, значить, є равні, а є равнее. От Росія трошки равнее, тому у Трампа є такий пієтет перед Росією, що от вона така велика, вона колись була суперсилою, ну і треба до неї інакше ставитися. Ну, тепер, значить, нам треба подумати про Трампа. Його не люблять, ну і росіяни люблять його, коли він каже, Путін молодець, і не люблять, коли Трамп каже, Путін мудак. Так само з українцями, ми його любимо, коли він щось дає нам, коли він підтримує, коли він ручкається з посмішкою, з усмішкою з, з Зеленським, а коли він злий на Зеленського, то ми кажемо, що він козьол. Ну, коротше, це все ми знаємо. Але і ми всі знущаємося, що Нобелівську премію йому не, не дали, і не дадуть, і чи він заслуговує. А тепер питання, а чи він заслуговує? Як би не було, ніхто не, нікуди не поїхав лідери Азербайджану і Вірменії, а вони поїхали в Вашингтон до Трампа. І там підписали угоду, і там вони поручкались. Нікуди ніхто не поїхав в Пекін, в Москву, будь-куди, а Трамп приїхав на Близький Схід і принаймні щось підписали. Сказати, що це буде працювати, неможливо. Але і в сенсах <coughs> Вірменії, Азербайджану, і в сенсах Близького Сходу Хамас, Ізраїль, чи Палестина, Ізраїль, чи Арабський світ, Ізраїль. Трамп сидів при столі, ні Сі Цзіньпін. Сі Цзіньпін може зробити велику зустріч для фотографування з великою кількістю різних лідерів різних країн. А справу вирішити Сі Цзіньпін не може. Про Путіна не кажу, він може зібрати таку ж зграю в Казані, але вирішити він нічого не може. Тому America first, Америка на першому місці, так і да, так і да, виходить така ситуація, що без Америки нічого не відбувається. Якщо Трамп зараз домовиться про мирну якусь угоду, тимчасову, постійну, яка різниця між агресором Росії і жертвою України, то тоді весь світ буде кричати, дайте йому цю премію вже, бо він дійсно, принаймні, не війну Азербайджана з Балканською країною, Албанією, а, а, а реально три війни він, ну, він, він брав участь у завершенні. Він тиснув на всі сторони цього конфлікту, щоб вони нарешті припинили стріляти. Тому, знаєте, треба бути обережним, треба бути таким виваженим. І те, що Трамп погано книжок, мало книжок читав, чи взагалі вміє він читати, чи не вміє, невідомо. Що він себе поводиться жахливо, що він ну, просто абсолютно не дипломат, не військовий, ну, коротше. Але по факту через п'ятдесят років всі забудуть, а, а, а в підручниках буде написано «Трамп закінчив війни». Отак буде прямо і сказано. Так само, як і в підручниках про Путіна буде сказано, який би він не був чудовий, прекрасний, а він все навколо себе програв.
Так само, як і про Зеленського буду сказати. Да, велика війна, велика війна, але менше одного відсотка загарбали. Далі можна казати, що це український народ, що це українське військо. Точно, так. Але в підручники буде написано прізвище. І це важливо розуміти. Так, так функціонує людство. Так функціонують ми всі. І хто любить Зеленського, хто не любить Зеленського, люди забудуть всі дрібниці. Ну, наприклад, щоб бути об'єктивним, за панування, за президентство Порошенка, який не є героєм моїм, Україна отримала Томос. Україна, Українська церква стала автокефальною, реально, окремою, відгалуженою від Росії. Тоді всі казали, це він за гроші, це він не за гроші, це він давав, він там щось робив, він сволоч постання. В історії про це забудуть. Просто повністю. А пам'ятати будуть Томос за нього. Зараз у нас Єрмак, Т Ц К, Т Ц К, Єрмак, жах, кошмар. І все це Зеленський, сволоч. А в історії буде написано, за Зеленського Україна вперше в своїй історії не втратила території, а якщо втратила, то один відсоток. Бо решта відсотків було за Порошенка, перепрошую. Тому, ну, за, за Турчинова і Порошенка, скажімо так. Тому от така от ситуація. І про Трампа можу сказати, миротворець, блін. І все. І, і що він там, говорив він з Нетаньяху, говорив він з Путіном, говорив він з Зеленським, говорив він з європейцями, не говорив з Китаєм, що миротворець, кінець. І моєї зустрічі з вами теж кінець. Пока. З вами був Микола Вересень.